Я люблю Хозе до останнього подиху. І вчора я зрозуміла, яка я жорстока. Я мучаю його. Але такий у мене характер. І я нічого не можу з собою вдіяти. Як я чекала Хозе. Коли з'явився Ескамільйо, він був мені неприємний. Я чекала на Хозе. І от я мало не з'їхала з глузду від щастя. Кинулась йому на шию і одразу зніяковіла. Почала говорити дурниці. Як я хотіла йому сподобатися, коли я танцювала. Напевно, я ніколи в житті так не танцювала, як того вечора. І я стала кликати його в гори. Я хотіла любити його вільно, як люблять дикі звірі, без удавання. А в таверні мені все заважало. І я осліпла від ненависті, коли він сказав мені, що не може піти зі мною. Я розбила келихи, розлила вино, яке стояло на столі. Впала в якесь забуття від любові і горя. Я думала, що вже ніколи не зможу співати. І коли увійшов офіцер, я зраділа. Це був хоч якийсь вихід із мого стану. Я посміхнулася йому, і Хозе почав ревнувати. Коли офіцер вдарив Хозе по обличчю, той зійшов з розуму від люті. Я стояла поруч, хотіла приголубити його, але й боялася. Він міг би вдарити мене, і тоді я б убила його ножем. І як обережно я запитала його: «Тепер ти підеш за нами всюди?» І зрозуміла: тепер він піде зі мною в гори. Тепер Хозе був мій.